Зараз на вимогу часу було в коротший термін зроблено укриття і укриття навіть від радіаційної безпеки. Маємо зараз тут чотири кімнати, навіть класи, встановлено припливно-витяжну систему вентиляції, значить, встановлені фільтри потужні, зроблена повністю електрика, забезпечено туалетом, умивальником, гарячою водою, питною водою. Діти мають перекус. Багато чого ми знайшли спонсорів, але багато і грошей виділила обласна адміністрація. Сьогодні в нас все дуже продумано, виважено і виконано.
Світло зроблено, питна вода є, туалети два.
Я пам'ятаю, тут такий жах був.
Це просто жах, жахіття було. Дивіться, і дзеркало є, і милко є красиве, і навіть гаряча вода.
Ми придумали ці кроваті, щоб вони не крали простір, місця.
Спочатку малюють як дошка, потім кровать. І так само, і так само ця кровать. Таких буде по дві встановлено в кожній кімнаті.
Відкриваємо пункт незламності на базі нашої школи. Ми готові. Маємо електрочайники, ковдри, маємо приміщення гарне, маємо генератори і тому готові приймати людей.